Невже автор вирішив таки розкрити маму Луффі, і Мугівара буде із Хамок, а не з Намі? ес бе ес по сто дев'ятому тому нарешті наповнений інформацією, яку дійсно цікаво читати. Не обійшов автор стороною і питання про дупи. Головне, що вам треба зрозуміти із цієї ситуації, так це те, що питання полягає у розумінні прочитаного. Тож це новий мем, пов'язаний із Одою. Інший переклад пом'якшив цю фразу, однак все одно вийшло мемно. Також анонсували зйомки другого сезону лайф-екшону, але про це поговоримо в іншому відео. Тож перейдемо до запитань. Читач просить у Оди намалювати дупи всіх членів команди солом'яних капелюхів чоловічої статі. На що Ода відповідає ні, він не зацікавлений. Жіночій частині аудиторії буде важко отримати булочки і стабільними залишаються лише бубси Зоро. А я вас можу зацікавити великою кількістю ВП-контенту. Підписуйтесь на мій канал і переходьте в окремі плейлисти. В тисяча сто десятому розділі нам стає відомо, що Ейс переміг Шичибукая. За це йому запропонували титул. Від нього він відмовився. Тіч, який переміг брата Луффі, не відмовився від титулу. Той, кого переміг Портгас, може бути тією персоною, хто має шрам. І тут автор взагалі якось неоригінально подав персонажа. Якась комбінація Дрейка, Кайдо і Юстаса Кіда у дизайні. Шичибукая звали Ханафуда, він був зростом у п'ятсот чотирнадцять сантиметрів і мав друге ім'я як король ящерок. Ейс зустрівся із ящеркою у філерах Алабасти. Невже це тоді вже був натяк? Ну тут Ода точно геній. Хобі – це збирання стародавніх зоанів. Відразу відчувається вторичність. Кайдо був королем звірів і збирав команду, яка повністю складається із фруктовиків. З іншої сторони, Ханафуда – це тип гральних карт, тож він може бути членом команди Йонко, і саме він поставляв Кайдосу фрукти. Ймовірно, автор не хотів витрачати хронометр на таку інфу, бо Ейс вже мертвий і, можливо, цей герой не зіграє ролі. Але ви ж пам'ятаєте сімейну гілку Зоро, якого розкрили в ес бе ес? А це дуже популярний персонаж. Ми краще в манзі реакції одних і тих самих персонажів подивимось, а важливу інформацію я скину в ес бе ес, який буде читати ще менше відсоток читачів. Супротивник Ророноа в арці Дресроуз адмірал Фуджитора носить меч під назвою Якуза Касен. І не дивно, чому у нього така назва, бо був викований у країні Вано ковалем Фугецу Кісабуру. Та ще так називається фільм, у якому грав актор, із якого був взятий образ Фуджитори, і в нього один із мечів найвищого рангу. Туди ще відносяться Йору Фраудхоука, Нагіната Едварда, Ейс Роджера, Шодай Кітецу Насуджиро. Ймовірно, Фуджитора користувач ка ве, а може і ні, але цим фрагментом автор підняв його на вершину. Нещодавно на твічі ми переглянули фільм One Piece Strong World, до речі, підписуйтесь на нього. Так ось, там головним антагоністом виступає Золотий Лев Шикі із дуже імбовим фруктом Фува Фува но Мі. Ода в черговий раз підтвердив, що події фільму не є канонічними.
Шикі у фільмі і в каноні це одна і та сама особистість, але автор не планував саме цей диявольський фрукт. Тож фільм буквально дав канону фрукт і стався зворотній імпорт. Взагалом, по показаному в манзі, Шикі має бути дуже сильним, хоча це не йде в ніяке порівняння із появою нової імператриці піратів, яку чомусь нарікли мамою Луффі, незважаючи на наявність крокодайла і ось цього фрейму. Чи вона і є крокодайл, що перетворилася на мужика? Бабуся Ньйон казала, що колишня імператриця померла від хвороби кохання, але як виявилось згодом, Шакі насправді жива, то це означає, що це не більше ніж міф. Однак автор це спростував і ввів імператрицю Торітаму, яка теж названа на честь квітки. Так ось, її доля, на відміну від двох попередніх, була трагічною. Схоже, щоб Хенкок вижила, Луффі таки прийдеться із нею замутити, і це знову спровокує шип сраші. Навряд чи Торітама була мамою Луффі або когось іншого, бо померла від невзаємної любові. Є ще варік, звісно, із Джинні із-за схожості волосся та причин смерті, але то вже спекуляції. Любовний інтерес Глоріоси – це пірат із команди Рокс. Невже колись підтвердять, що вона мати Ямато? Чи вона не кохала Кайдо, наприклад, Рокса? Чекаємо, як говориться, більше флешбеків команди Рокса. А ви що думаєте по всьому цьому приводу? Черканіть у коментиках. Тепер поговоримо про запитання, які безпосередньо стосуються подій на яєчній голові. Я думаю, ви зголодніли від цієї інформації, і зараз мала бути якась інтеграція, але ні. Сьогодні у нас на огляді Вега-кола. У момент, коли ви її п'єте, ви відчуваєте гострий смак імбіру, змішаним із ароматом яблук і лимонів. Ашваганда та екстракт листя гінго активізують ваш мозок настільки сильно, що ідеї не припиняють з'являтися. Так ось під чим Едісон генерує свої ідеї. Якщо вам було цікаво, чому Марс постійно стоїть, то автор дав смішну відповідь. Він завжди забуває домашнє завдання, тому його карають, як учня, що стоїть у коридорі. Невже ось ці стрілки – це насправді завдання по геометрії? Здібності фрукта Куми дозволяють відправити людину тільки у те місце, де раніше був Кумачі. В принципі, ми це вже бачили у манзі, тож нічого нового. Окрім того, що можна Драгона на Маріджо закинути. В нещодавніх розділах ми побачили, як Бонні перетворилася на Ніку. Хто не бачив останній огляд розділ, обов'язково подивіться. І мене, як і інших читачів, цікаво, чи може померти власник фрукту. Ода каже так, навіть ткнув носом у тисяча сімдесят другий розділ, де автор наголошує, що ефект не триває вічно. Два чувака, що були закохані у Джині, стали піратами команди Бонні. Однак після того, як її схопив Акайну і вона втекла, то вона вирішила сама відправитись і згодом вже зустрілася із Луффі. Під час читання дуже трагічних флешбеків Куми ми задавались питанням, хто така Альфа, сестра чи клон Каліфи. І нарешті ми отримали відповідь, що так, це рідна сестра Каліфи.
У флешбеках ми бачили їх батька Ласки. Сайфер Пол виховує дітей так, щоб ті стали чудовими агентами розвідки, без емоційної прив'язаності. А це, я вам нагадаю, одна із основних тем яєчної глави, як і людяність. Тож сестричок розділили і кожна пішла своєю дорогою. А як же підвищила агентів сі пі дев'ять до нулів, якщо вони провалились у Еніс Лобі? Ну на це Ода теж дав відповідь. Якщо хто не знає, історія агентів була на обкладинках, де Спандам їх звинуватив у провалі місії, хоча сам був юзлесним шматком лайна. І він був підвищений завдяки впливу батька. Лучі з командою тренувалися і пронюхали, і нанюхали такий контент. Зговір Спандіна, батька Спандана, із злочинцями шостого рівня імпелу. Тож саме через розкриття злочину їх підвищили. Ну і, мабуть, просто краще кадрів не знайшлося. Завершується ес бе ес доволі цікаво. Такого куточку в розділі не існувало. Ода піднімає свою голову і питає, а що це там у небі?